З вами знову Смугастий Джміль, і ми починаємо. Моя сестра намагалася мене вбити, але родина сприйняла це як жарт. Нарешті всі зрозуміли, яка вона неадекватна. Передісторія. Я друга наймолодша дитина з п'яти в нашій сім'ї. У мене є два старші брати – Джейк і Лукас, і старша сестра, яку для цієї історії я назву Емма. Між мною і Еммою п'ять років різниці, тож у нас ніколи не було того сестринського зв'язку, про який усі говорять. У дитинстві я була для неї тягарем. Щоразу, коли приходила моя черга обирати фільм для сімейного перегляду чи щось інше, вона дратувалася. Усе через те, що з дев'яти років у неї була манія все контролювати. Думаю, ви вже здогадуєтеся, до чого це веде. Скоро мені виповниться дев'ятнадцять, а Еммі цього року стукнуло двадцять чотири. Її хлопець, назвемо його Ітан, зробив їй пропозицію на сімейному відпочинку на пляжі в червні. Він підготував усе заздалегідь. Великі білі літери з пелюсток троянд, які чекали на нас, коли ми приїхали. Емма була в захваті, сказала так, і мої батьки, брати Джейк і Лукас, а також сестри, дуже зраділи. Наймолодшій у нашій сім'ї, Олівії, лише чотири роки, тож вона, мабуть, не зовсім зрозуміла, що відбувається. А тепер починається драма. Після пропозиції Емма перетворилася на справжнього тирана. За наполяганням мами вона зробила мене подружкою нареченої, і я влипла в цю кашу. Ось які вимоги висунула моя люба сестричка. Усі подружки нареченої мають самі оплатити сукні ніжно-рожевого кольору за триста доларів, а також взуття, зачіску і макіяж. Усі подружки повинні бути присутніми на всіх дівич-вечорах, включаючи спа за вісімсот доларів на людину і дівич-вечір у Торонто з проживанням у готелі за тисячу доларів за дві ночі. Дегустація тортів і їжі двадцять п'ять доларів за участь. Щоб потрапити на весілля, кожен гість має внести депозит у сто п'ятдесят доларів, інакше місце на банкеті втрачається. Подарунки можна дарувати лише готівкою, чеком або з її списку подарунків. У списку вказано, що саме гість має вибрати, і він мусить записати своє ім'я. Якщо подарунок не зі списку, Емма його поверне. Мама каже, що це передвесільний стрес. Я вважаю, що це просто Емма намагається контролювати всіх і все. Вона хоче весілля в грудні на гірськолижному курорті. Ось ще кілька її вимог до подружок. Усі мають відвідувати салон краси кожні шість тижнів, щоб шкіра і волосся були ідеальними для фото. Звісно, за наш рахунок. У кого є татуювання, приховати їх. Сукні закривають шию, щиколотки і зап'ястя, бо Емма хоче бути єдиною з відкритими руками, демонструючи свої татуювання і яскраву зачіску. Усі, у кого волосся ненатурального кольору, мають його перефарбувати або купити перуку за свій рахунок. Сукня доступна лише до десятого розміру, хто не влізе, має схуднути.
Я ношу дванадцятий розмір, і Емма називає мене товстою. Вона навіть замовила мені книгу про кето-дієту. Ніхто з постачальників послуг не може спілкуватися з нареченою чи нареченим напряму, усе через подружок. Емма створила імейл з прізвищем весілля, до якого ми всі маємо доступ. Ми не повинні її нічого питати, ми маємо знати. Це особливо дратує маму, бо ми мусимо нагадувати гостям про депозит у сто п'ятдесят доларів і дізнаватися, що вони куплять зі списку подарунків або скільки подарують грошей, і вносити це в список. Розповідаючи цю історію іншим, я почала розуміти, що моя сім'я ненормальна. Я думаю звернутися до психотерапевта в університеті і дізнатися, чи можу переїхати в гуртожиток. Я подзвонила тітці, яка є моєю хрещеною, поки була на роботі. Вона вважає, що мама з'їхала з глузду і радить поговорити з батьками не лише про весілля, а й про те, як вони потурають Еммі. Вона також готова допомогти, якщо щось буде не так. Що порадили люди? Ось що мені сказали. Коментатор один. Тобі доведеться прийняти, що гроші керують життям багатьох людей. Якщо Емма не повернеться до реальності, це завадить таким, як ти, брати участь у її весіллі. Я відповіла, я намагалася пояснити це Еммі, але вона не слухає. Її наречений Ітан заробляє понад сто двадцять тисяч доларів на рік в ай ті, а вона сама бухгалтерка з доходом сто тисяч. Вони легко могли б оплатити все самі. Коментатор два. Скажи мамі і сестрі, що не братимеш участі, поки хтось не оплатить твої витрати. Твоя мама не має прикидатися, що все нормально, коли Емма поводиться як навіжена. Я відповіла, це не спрацює. Ітан дуже спокійний, і вони ідеально підходять одне одному. Вона єдина, хто може його заспокоїти. Коментатор три. Як сім'я Ітана ставиться до плати за вхід на весілля? Я відповіла. Вони кажуть, що для італійської сім'ї це норма, але я дізналася, що це неправда. Коментатор чотири. Скажи мамі, що в тебе немає таких грошей, і попроси Емму зробити тебе звичайним гостем. Я відповіла, у Емми тринадцять подружок нареченої, дванадцять подружок і одна свідок. Чому тринадцять? Бо це число відповідає кількості братів нареченого з його класу. Я не знаю, що це означає, але для нього це важливо. Я говорила з Еммою, але вона сказала, що мій обов'язок там збирати гроші. Мама й тато платять за весілля майже сто тисяч доларів, тож не можуть дати мені дві тисячі на мої витрати. Я вступаю до університету восени, і моя освіта коштує сто сімдесят сім тисяч доларів. Перший апдейт. Ми нарешті поговорили два дні тому, і мені знадобився день, щоб усе обдумати. Виявилося, що тато не знав усієї історії. Він думав, що відповідає лише за сукню Емми і частину весілля. Батьки розповіли, що створили рахунки на двадцять п'ять тисяч доларів для мене і кожного з моїх братів і сестер. Ці гроші можна було використовувати на що завгодно після дев'ятнадцяти років.
Мені щойно виповнилося дев'ятнадцять, і тато збирався передати мені мої гроші, коли ми почали цю розмову. Це викликало невеликий скандал, але спершу трохи передісторії. Після заручин Емма поговорила з мамою і сказала, що завжди відчувала себе обділеною. Мамі стало її шкода, і вона відчула провину. Після довгої розмови мама вирішила перенаправити частину грошей з наших рахунків, щоб оплатити весілля Емми. Мої два старші брати, Джейк і Лукас, служать в армії, неодружені і живуть на базі. Армія в Канаді оплачує їхню освіту і житло, тож вони не чіпали свої двадцять п'ять тисяч. У мами було п'ятдесят тисяч від них, плюс двадцять п'ять тисяч Еми і мої двадцять п'ять тисяч, разом сто тисяч. Мама вирішила, що раз я витрачу сто сімдесят сім тисяч на навчання, вона може забрати мої двадцять п'ять тисяч і віддати їх пізніше. Емма зробила це, бо вона майстер маніпуляцій. Коли я народилася, мама пережила важку післяпологову депресію і лежала в психлікарні чотири місяці, залишивши Емму, двох братів і мене з татом. Моїм братам було дев'ять і сім, мені то кілька місяців, а Еммі трохи менше п'яти років. Брати були проблемними, тож тато був зайнятий ними. Мною опікувалася няня, а Еммі приділяли найменше уваги в той період, коли це було для неї критично важливо. Я думаю, це і сформувало її темну сторону. Хоча няня допомагала з їжею, одягом і трохи гралася з Еммою, вона не могла замінити маму. Коли мама повернулася, Емма затаїла образу не на маму, а на мене. Вона вважала, що я була причиною, через яку мама пішла. Це призвело до того, що Емма намагалася задушити мене подушкою. Мама встигла це зупинити, і цей випадок став для сім'ї смішною історією. Виявляється, це був їхній спосіб справитися. Усе моє дитинство Емма використовувала маніпуляції, щоб отримувати бажане. Не дивно, що вона спробувала це і з весіллям. Мама відчувала провину і давала Еммі усе, що та хотіла, від іграшок у дитинстві до розважальних турів у юності. Відносини з Еммою у мене нормалізувалися, коли мені було дванадцять, але все змінилося, коли мама випадково завагітніла молодшою сестрою Олівією. Тоді Емма знову почала зганяти злість на мені. Другий апдейт. Тепер, коли передісторія закінчена, розповім, що сталося. Я розповіла батькам, як почуваюся, як це б'є по моїх фінансах і як це несправедливо. Тато вибухнув, він не знав про сто тисяч. Я показала йому скріншоти з групового чату. Йому не сподобалося, що мама казала, ми з татом погодилися, хоча вони нічого не обговорювали. Ми розібрали питання весілля, і мені не доведеться бути присутньою. Потім мене попросили піти до своєї кімнати, бо батьки хотіли поговорити наодинці. Вони розібралися з бюджетом. Він розлютився і одразу зателефонував Еммі, сказавши, що вона має приїхати негайно. Вона відповіла, що буде через чотири години, бо була з Ітаном і його батьками. Тато наполіг, щоб вона прилетіла додому, але вона кинула слухавку і заблокувала його.
Мама прийшла до мене поговорити. Вона розповіла про післяпологову депресію та інші речі, про які я не знала. Ми ніби помирилися. Я запитала, чи погодиться Емма піти до психотерапевта, якщо мама вважає, що її проблеми через той чотиримісячний період. Мама сказала, що спробує, але не може її змусити. Я заявила, що якщо Емма не піде до психотерапевта, я припиняю з нею спілкування. Тато запевнив, що я отримаю свої двадцять п'ять тисяч і не муситиму йти на весілля, якщо не захочу. Щодо ста п'ятдесяти доларів за вхід, Емма усе вигадала. Жодної такої італійської традиції немає. Ми поговорили з мамою Ітана, коли вона привезла Емму, і та була шокована. Є традиція грошового танцю на банкеті, але не обов'язковий збір у сто п'ятдесят доларів. Коли Емма приїхала через п'ять годин, вона була милою, поки мама Ітана не поїхала, потім почався кошмар. Вона вимагала пояснень, чому тато зруйнував їхній вечір. Тато сказав, що йому байдуже, і велів їй сісти. Вона відмовилася, і вони посварилися. Зрештою, вона сіла, коли тато пригрозив розповісти мамі Ітана про її справжню натуру. Було багато криків і маніпуляцій з боку Емми. Вона погрожувала припинити спілкування і не давати батькам бачити майбутніх онуків. Вона намагалася змусити маму повернутися до плану сто тисяч, але батьки не піддалися. Тато крикнув, що мама не її боксерська груша, і якщо Емма так злиться через післяпологову депресію мами, то хай йде до психотерапевта. Мене покликали, і ми обговорили все, включно з книгою про кето-дієту. Емма намагалася виправдатися, називаючи мене товстою і ледачою, але тато став на мій захист. Емма розплакалася, і мама попросила тата бути м'якшим, що він і зробив. Урешті ми все обговорили, і я відчула себе частиною сім'ї, а не боксерською грушею. Емма викликала таксі і поїхала, заявивши, що на неї нападають. Ми вирішили зачекати до Різдва, коли Джейк і Лукас повернуться, щоб усією сім'єю обговорити, як рухатися далі. Скоріш за все, це буде або психотерапія, або відлучення Емми від сім'ї. Батьки з родичами Ітана ще вирішують бюджет. Вони сказали, що для такого весілля всі мають внести вклад. Родичі Ітана погодилися, що сто тисяч на весілля – це божевілля. Останнє, що я чула, Емма отримає п'ятнадцять тисяч на весілля. Родичі Ітана також дають п'ятнадцять тисяч, десять тисяч на весілля і п'ять тисяч на медовий місяць. Щодо моєї освіти, завтра ми з татом їдемо в банк. Ми скасуємо кредит, який я взяла на навчання, і оплатимо штраф за скасування. На щастя, він невеликий, бо кредит ще не почав діяти. Тато оплатив штраф, бо визнав, що я не мала брати кредит. Батьки оплатять мій перший рік навчання без вирахування моїх двадцяти п'яти тисяч. Усі гроші, заплановані на мою освіту, переведуть на окремий рахунок.
З мамою в нас ще трохи напружені стосунки, а Емма мене просто ненавидить. Вона звинуватила мене у всьому і сказала, що я зруйнувала її стосунки з Ітаном і його сім'єю. Вона заборонила мені бути на весіллі і викреслила мене зі свого життя. Чесно, мені байдуже. Я не відчуваю, що втратила сестру, я позбулася лиходійки. Я пообіцяла батькам, що ніколи не поводитимуся так із молодшою сестрою Олівією. Я стану для неї прикладом і захисницею, як мої брати Джейк, Лукас і тато були для мене. Третій апдейт – три місяці по тому. Сімейна терапія проходить добре. Моїм братам Джейку і Лукасу дали відпустку. Наша сім'я на шляху до відновлення, і з мамою ми стали ближчими, ніж будь-коли. Чесно, ніби знову знайшла найкращу подругу. Щодо Еми, я не знаю, що з нею. Подруга стежить за її соцмережами і, здається, у неї все гаразд. Весілля перенесли з грудня на листопад. Вони з Ітаном купили будинок і ходять чутки, що вона вагітна. Ема обірвала з нами всі контакти, а сім'я Ітана розпускає про нас плітки, але ми тримаємося. Мій старший брат Джейк збирається одружитися, і я отримую чудову невістку, Елісон. Вона мила, пише мені кожні пару днів, замовляє доставку їжі, коли я сумую, хоча живе в іншому штаті. Вона навіть запитала, чи комфортно мені бути її подружкою нареченої. Оскільки вона єдина дитина в сім'ї, а її мама померла, я погодилася, тож наступного року в мене офіційно буде нова сестра. У мене з'явився хлопець, Райан, він теж служить в армії, мабуть, від цього нікуди не дітися. Він мене дуже підтримує і любить. Скоро буде місяць, як ми разом. Четвертий апдейт. Мене і мою сім'ю не пустили на весілля Еми, але двоюрідні брати, друзі та сім'я Ітана розповіли, як усе було. Нічого особливого. Мама Ітана прийшла в сукні кольору слонової кістки, а кілька людей привели дітей, хоча планувалося, що їх не буде. Але справжня драма почалася на банкеті. Мені трохи шкода Емму, але мама Ітана запросила одну з його колишніх, сподіваючись їх розлучити. Це не спрацювало. Колишня намагалася стати між Еммою і її чоловіком, але Ітан, віддаю йому належне, попросив її піти. Вони дійшли до вівтаря і сьогодні чи завтра вирушають у медовий місяць. Емма справді вагітна. На банкеті Ітан виголосив промову на тлі слайд-шоу, і на останньому слайді показали знімок У З Д із написом «Дитина, червень дві тисячі двадцять третього року». Ця історія викликала багато думок і важко щось додати. Добре, що все закінчилося так, як закінчилося, бо часто буває інакше.
А ви знаєте про подібні випадки? Пишіть про них у коментарях. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Всього за тридцять п'ять гривень на місяць ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.